Друзі, вітаю! Давайте разом з вами з використанням даного сервісу iTalks спробуємо порівняти різні інвестиційні інструменти, як то депозити та О В Д П, на різні строки в різних валютах, долар, гривня, євро, і обрати для себе фаворита. Як ми можемо це зробити? Ми обираємо, для прикладу, банк, у якому відкритий у нас рахунок або послугами якого ми користуємося. Для прикладу, нехай це буде Приватбанк. Нас цікавлять О В Д П і нас цікавлять саме доларові інструменти. Виставляємо відповідні фільтри і отримуємо інформацію, що оновлення інформації було два дні тому. У нас є постачальник, власне, банк, Приватбанк, і інструмент О В Д П в доларах. І ви бачите різні дати погашення різних випусків паперів. Відповідно, строк до погашення в місяцях і дохідність. Зазвичай, чим вищий строк до погашення, тим вища дохідність. Ви можете теж порівнювати, а що було в динаміці. Ми бачимо, що по трьохмісячним паперам за попередній період дохідність була два сімдесят п'ять, зараз вона знизилась до півтора відсотки. Ну і бачимо, звичайно, фаворита три з половиною по паперам з погашенням тридцятого квітня двадцять шостого року. Інший приклад візьмемо. Нехай у нас відкритий рахунок, або ми планували б відкрити рахунок в Пумбі, але нас цікавить, що ПУМБ нам пропонує, в принципі, по інвестиційним пропозиціям. Ми відмічаємо фільтрами всі валюти. І ми бачимо, що це виключно депозити, депозити в гривні, в доларі і в євро з різними датами погашення. Бачимо, що в Пумбі ми можемо відкрити рахунок онлайн, пройти верифікацію через Дію, і є опція дострокового погашення. І на різні строки, відповідно, різні ставки, тринадцять річних в гривні. Бачимо, для прикладу, в доларі у нас є варіанти оформити депозити від пів відсотка до одного відсотка, ну, відповідно, в євро ставка пів відсотка на сьогодні. Так само можемо спостерігати за динамікою, що відбулося в порівнянні з попереднім періодом. Якщо ми хочемо оцінити всі інвестиційні пропозиції без прив'язки до банку, відповідно, виставляємо фільтри, виділяємо всі банки і брокери. Звертаю вашу увагу, тут теж є пропозиції і від брокерів. А, і ми, для прикладу, розглядаємо для себе О В Д П в гривні, але ми хотіли б купити якісь короткі папери, нам потрібно перетримати кошти, там, покрити інфляцію на строк до трьох місяців. І ми бачимо, що місячні папери доступні через ай сі ю, Кредит Дніпро, Приватбанк і Сенс, різні дохідності. Ми можемо порівняти, обрати найкращий або більш зручний варіант придбання цих паперів, ну і по трьохмісячним О В Д П ситуація аналогічна. І, що цікаво, в графічній формі теж інформація нам доступна. Якщо ми, припустимо, виставляємо всі фільтри, Ми можемо цю інформацію бачити ось тут з вами зліва. Це середні дохідності в залежності від кількості місяців до погашення по гривневим інструментам, по доларовим і по євровим. Якщо ми опустимося нижче таблички, тут є ці ж самі графіки, тільки вже суттєво більші і вони зручніші для перегляду. Для прикладу, по дванадцятимісячним інструментам гривневим дохідність трохи більше чотирнадцяти відсотків, по двадцятичотирьохмісячним ця дохідність трохи більше сімнадцяти відсотків. Ну, відповідно, така ж сама інформація є по євро, по долару. Якщо ми хочемо не середні дохідності, а бачити, припустимо, дохідності конкретно по інструменту, ми можемо вибрати О В Д П лише там в гривні і подивитись, що у нас по середній дохідності по О В Д П в гривнях, які вони. І можемо те ж саме зробити по якомусь конкретному банку. Для прикладу, візьмемо той самий Приватбанк. Ось він є. І нам по Приватбанку по гривні покаже дохідності. І вони трішки вже відрізняються. Так, по дванадцятимісячному періоду майже шістнадцять відсотків, по тридцятичотирьохмісячному періоду вісімнадцять, трохи більше вісімнадцяти відсотків. Зрештою, дуже зручно, інформативно і е, корисно може бути для вибору кращої пропозиції для себе. І наостанок, якщо бажаєте отримувати більше цінних знань та досвіду у сфері інвестування, психології, фінансів, захисту від ризиків та декларування податків, запрошую долучитись до спільноти українських інвесторів iTalks. Міні-курс фінансової грамотності шести уроків отримайте у подарунок. Посилання знайдете у описі під даним відео.